Звичайно, у нього дуже дивакувата реакція, і я тут знайшла одну дуже цікаву штуку, яка є в матеріалах справи. Ви ще про неї не знали, і сьогодні ми дізнаємося в цей день вперше. Дивіться, Зінченко каже, що під кепкою міг би бути парик. Звичайно, що всі майстерності маскування він знає, бо він до вбивства Ірини Фаріон готувався рік. Тепер що зазначу. Зінченко шукав купити лінзи без діоптрій 21 травня. Тимчасове тату на обличчя хотів, наклеїти бороду хотів, балаклаву купити, парик, штучне акне. Тому кожне слово має підтвердження матеріалу справи. Тобто все, що він зараз говорить, що це не він, що це якийсь дивний чувак, який ходить, насправді це все брехня. Всі матеріали справи підтверджують, що це Зінченко. І ще, що мене сьогодні здивувало, я не розумію, чому його адвокати не хочуть чути це прізвище. Чому, коли ми дивимося матеріали справи, вони кажуть, не треба так казати про нього. Ну це теж дивує. Насправді, прізвище Зінченко ніколи не буде вписане в історію. Воно буде завжди на дні історії. А пам'ять про Ірину Фаріон буде вічною.